Почему 80% личного состава украинского контингента в Крыму перешло на сторону России? Можете ответить?
Ну, я вам скажу, що це, знаєте, цифри перебільшені, по-перше. По-друге, знаєте, інша держава сьогодні використовує різні інструменти, в тому числі всю пропагандистську машину. Вона, звичайно, така побудована за стандартами Радянського Союзу, але ще більше така стала агресивна і більш неадекватна з точки зору правди. Тобто, фактично там іде повна така суцільна інформаційна війна зі всіма такими граничними показниками, граничними з точки зору цинізму, неправди, використання брудних технологій і так далі. Тобто я з цієї точки зору також подивився на все, що відбувається навколо наших військових в Криму і взагалі навколо України. Стосовно взагалі того, що відбулося, ми повинні чітко ідентифікувати, що це агресія проти України, це війна з боку Російської Федерації проти нашої держави. Звичайно, поки в цій війні немає збройного зіткнення, тобто ми розуміємо, що таке збройне зіткнення – це коли війська одної сторони нападають і вже зі зброєю ведуть боротьбу з іншою стороною. Але це ми повинні чітко, ще раз хочу сказати, ідентифікувати, це агресія, це війна. Відбулася окупація частини нашої території військами іншої держави. Тобто, виходячи з цього, ми повинні оцінювати всі інші питання і всі інші речі. Хотів би звернути увагу ще на один аспект, що сьогодні відбувається, знаєте, індикатори, військові індикатори. Я спираюся на факти, я не емоціями керуюся, факти, а саме військові індикатори, військові лакмуси, вони свідчать про те, що навколо нашої території, нашої держави, саме з боку східних кордонів, з боку Криму окупованого і на інших також територіях, сьогодні зосереджено величезне наступальне угруповання Російської Федерації. Ну, от, наприклад, для чого в Криму мати реактивні системи залпового вогню, які туди введені? Знаєте, у них немає задач в Криму. Це ураган-система, це потужна реактивна система, яка покриває величезну територію своїм залпом, на якій оплавляється земля. Ми повинні це розуміти. Для чого там бомбардувальники фронтові в Криму з повною загрузкою Су-24, які мають тактичний радіус, який перекриває всю Україну? Тобто, знаєте, з точки зору, скажімо, того, що там відбулося, у них немає ніяких завдань.
А для чого, пробачте мені, а для чого вони?
Це цікаве питання. Значить, ми можемо, знаєте, я ще раз хочу чітко сказати, спираючись на індикатори, на військові індикатори. Готується вторгнення на нашу територію, проводиться глибинна операція, сьогодні спеціальна операція. Ми бачимо також індикатори цієї операції, коли Знаєте, одні й ті ж обличчя були в Криму, в Сімферополі вони кричали «ми кримчани», ті ж обличчя в Одесі кричали «ми одесити». Тобто, знаєте, йде така проєкція цих сил, вони йдуть попереду, їми керують відповідні спецпідрозділи Російської Федерації. Вони, ну, використовуються, знову ж, прийнятні для Російської Федерації, звичайно, брудні цинічні механізми подкуп, шантаж, погрози і так далі, підпитування п'ятої колони, створення такого, знаєте, технологічним шляхом, тому що по кількості тих людей, які, ну, ми бачили останнім часом на цих площадях, ну, то там немає таких глибинних знизу таких джерел. Тобто це все технології, це все спеціально, щоб розкачати суспільство. Після цього прапори, захоплення адміністрації, ми можемо це побачити.
А Украина адекватно реагирует на эти все шаги?
А в цьому питанні, звичайно, у мене також, знаєте, є певні застереження. Чому? Тому що, на мій погляд, сьогодні повинні бути об'єднані всі зусилля нашої держави, всі можливі зусилля. Ми повинні навіть менталітет змінити. Ми повинні розуміти, що ми перейшли, тобто той постграничний стан між війною і миром. Тобто ми знаходимося в стані війни. І люди повинні це розуміти. Тобто почали працювати зовсім інші закони, зовсім інші закони виживання суспільства, зовсім інші закони реагування з боку суспільства. Ми бачимо сьогодні величезну енергію людей знизу. Завдання влади сьогодні об'єднати ці зусилля зверху, зусилля знизу для того, щоб в найкращий спосіб захистити нашу державу. Цього вимагає час. Ви розумієте, агресора, я вже про це багато разів казав, агресора з одного боку неможливо вмиротворити, тобто шляхом переговорів. Ну, в історії нема жодного прикладу, щоб агресора вмиротворили. Його завжди зупиняли. І зупиняли силою. Це перше, це головне, що ми повинні розуміти. З іншого боку, також агресія завжди приводила до страждань людей, болі і сльоз, і жертв. Це також в історії все виписано, вже це було декілька разів, багато разів. Ми повинні це все чітко розуміти і розуміти лише об'єднанням наших зусиль, об'єднанням зусиль влади, об'єднанням зусиль держави, людей, ресурсів. В різних площинах ми можемо перемогти. У нас є реальний шанс.